Так, усім привітик. Забігла попити чаю. Покликали дівчата мене. Іду далі працювати. Так, що хочу сказати. Ой, світло не включила. Іду назад. <laughs> Що хочу вам сказати, дорогенькі мої. Що ви вцепилися до мого чоловіка? Вам що, мене мало? Де він, покажи, де він, покажи. Ой, у мене стіснительний. Не хоче. Так, ладно, шутки шутками. Що хочу, ой, добавити. Він мені допомагає, коли приїжджає додому. Хотілося б, звичайно, трошки більше допомоги, але добре, що і допомагає. Ну, ось так. Просто більше часу проходжу тут на фермі я, більше роботи, ну ось так. Все нормально. Нічого не треба погано писати, все добре. Це життя, просто я показую це насправді, як воно все є. От. І багато постає питань, чому сама, чому сама. Бо тому що більшу частину я тут сама. Ну, нічого страшного, жива, здорова, все, дивіться, йду на дойку. Зараз я картоплю доріжу на вечір. Да й все. Дерті набила, все зробила. Ай, і так. Все добре. Все добре. Да. Все нормально. Ось так, ось такі то справи. Все, всім гарного вечора. А я сьогодні як... О, да, кстати, там бджілка. Я не бджілка, я ще там дзига, дзига, да, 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 як там кажуть, дзига. <laughs> Так що, да, да, да. Ну, хто там по-різному каже, пише, говорить, да, да. Ну, це таке, це таке, це життя. Інколи треба послухати, пустити через вуха, між вуха і все остальне. Ладно, все, проїхали. Нащо мені оцього сама себе розстраю? Для чого? Я прийшла, ось о. Дівчата мої зараз. Дівчата, що там? Ви ковтнули, геть не почувствували, да? Ну зараз, зараз все буде.